Прекрасні талановиті люди, з вами я. Кожен з вас відчував біль. Біль фізичний, біль душевний. І він приносить нам великий дискомфорт. Дискомфорт, в якому важко жити, важко творити, важко щось думати. І одна бабуся, коли її запитала, майже 90 років, що вас робить щасливою в такому віці? Вона відповіла, щоб мене нічого не боліло. Це справді кайф, коли тебе нічого не болить, коли твоє тіло тебе не болить, коли душа твоя не болить, коли в тебе є оцей внутрішній спокій і гармонія тіла із душею. Але коли я пожалілася, кажу, в мене так болить моє тіло, мені відповіли, а з чим я можу тобі допомогти? І знаєте, це справді так. Нам ніхто не може допомогти, крім нас самих. І от коли я проаналізувала і подумала, так, чи хочу я жити з цим болем фізичним чи душевним, чи маю я якийсь ресурс, щоб щось змінити? Бо, напевно, дуже велика радість є в тому, якщо ви не відчуваєте якогось болю такого хронічного, чи ви повністю задоволені тим, що ви бачите, чи в дзеркалі, чи в діях ваших, чи все вас влаштовує. І оце питання до себе, а що мене болить? Чому мене болить? Що я можу з цим зробити? Чи мені потрібен лікар, чи мені потрібен якийсь спеціаліст, чи, можливо, я сама можу собі допомогти в цьому. І оце спостереження за собою, не жалість до себе, бо жалість – це дуже зручно в деяких моментах. Не такий пофігізм, а що я можу з тим зробити? Повірте, ми можемо дуже багато. Навіть коли ми вже без ресурсу якогось, на мінімальних грошах, ми можемо з цим щось зробити. Бо з того стану, коли ти відчуваєш біль, важко змінювати себе, змінювати і досліджувати те, насправді, як я хочу жити. Бо тому що одні єдині думки Про біль. Життя швидкоплинне, час швидкоплинний. І коли я почула в інтернеті, коли сказав дядько, от до 30 треба встигнути заробити грошей, щоб почувати себе зовсім впевненим. А що робити після 30? Я іншої думки. Ніколи не пізно. Не пізно зайнятися здоров'ям, зайнятися своїм самопочуттям, зайнятися справою, яка вам подобається, почати творити справді те, що ви хочете. Ніколи не пізно задавати собі питання, що я хочу. Якщо у вас постійна відповідь «я не знаю», потрібно її шукати. Я не знаю, говорять діти. Ми ж не діти, правда? Ми можемо собі знайти відповідь на ці питання. Ми можемо зцілити себе хоча б, щоб нам було легше. Ми можемо елементарні речі застосувати, щоб трішечки полегшити собі. Бо найкраще це рішення «поможи собі сам». І тоді починається оцей процес змін. Змін до життя, яке гармонійне, спокійне, в якому є зв'язок між тілом і душею, в якому є наш вибір, в якому є наша відповідальність. Бо ми всі талановиті, ми всі по праву маємо бути щасливі. Творіть своє життя.